Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. За вікном працюють мобільні вогневі групи. Над Києвом літає реактивний шахед. Перебувайте в укриттях і зважайте на заходи безпеки. Але не тільки у нас гучно. Наприклад, у російському Ростові-на-Дону теж цієї ночі було, так би мовити, і голосно, і бахкало. Добрі дрони атакували завод «Емпілс» в Ростові. Попередньо там горять резервуари з нафтопродуктами. Принаймні про це пишуть поки що медіа тамтешні і місцеві мешканці повідомляють про кінетичні санкції і про добрі і злі дрони будемо говорити далі. Доєднується до нас пан Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI». Пане Павле, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава і слава ППО, і мобільним вогневим групам. Їх робота прям дуже сильно відчувається зараз, принаймні в нас за вікнами. Пане Павле, Ростов, ці от вибухи, пожежа там чимала, вже кажуть місцеві мешканці, нафтопродукти і завод. А оцей завод, який у них там зараз палає завдяки добрим дронам, називається «Емпілс». Яка його потужність і що це взагалі за завод?
Не варто так применшувати заслуги наших військових для того, щоб добратися до того Ростова. Треба було пробити коридор, ну, фактично над окупованими територіями Донеччини. І одночасно, раз коридор пробили, то треба відпрацювати по всім цілям, які поки цей коридор відчинений, грубо кажучи. Тому удари були нанесені так, нас ділять їх на мідл-страйки і діп-страйки по військовим об'єктам на окупованій Донеччині сьогодні. І в Ростовській області дійсно і по нафтовим підприємствам, і по підприємствам з виробництва зброї, зокрема безпілотників російських. Тож такий комплексний, давно таких підходів не було. На півдні ми вже звикли якось, да, як по Криму прилітає на заході Криму, то чекаємо ударів по східному Криму. Вчора Феодосія, Керч, Судак і далі пішло на Кавказьке узбережжя Росії. Ну, такий хороший рейд був здійснений. От сьогодні спостерігаємо північніше. Тож працюють наші сили оборони по максимуму.
Хай горить у них, хай горить, пане Павло.
Порівняно з ворожими атаками, ответка, ну, гідна. Як казали Залужний і Забродський в 22-му ще році, в вересні 22-го, маятник ми той хитаємо в той бік.
А на загал ці кінетичні санкції від України і проти нафтопрому російського, і проти їхніх там складів, а їх поточний вплив на військові спроможності ворога можемо якось оцінити? От такий короткостроковий.
Тут розділяти відразу треба на дві складові – діпстрайки і мідлстрайки. Ну, от сенс діпстрайків переважно, ну, на поточному моменті я маю на увазі не тільки дронових повітряних дронів атаки, і морські дрони, і інші, які атакують нефтянку ворожу, нафтові танкери, вчора 4 одиниці під Новоросійськом, то що по заводам з виробництва компонентів ракет, шахедів, боєприпасів, іншої зброї тощо. Ці удари спрямовані проти ворожого військово-промислового комплексу і того, що його живить фінансово, той доларовий потік на війну. Тому, ну, сказати про їх моментальний вплив на полі бою – ні. Це гра вдовгу. А от мідл-страйки, які спрямовані саме по, ну, частина і глибинних ударів, до них можна віднести, але по цілям і задачам це склади боєприпасів, великі склади боєприпасів, арсенали, сотий арсенал. Недавно, давно не били по арсеналам ГРАУ, по цим великим, величезним, поцілили. По складам паливо-мастильних матеріалів фронтової ланки. Тобто от росіяни, які наступають зараз на сході, на півдні, вони ж без боєприпасів, без паливо-мастильних матеріалів, куди далі? Треба рухатись на Покровськ, треба бити по Покровську, командир дивізії направляє логістів в тил за боєприпасами, чи там ці бензовози за керосином, за соляром для танків, а їм кажуть, ні, сьогодні ви нічого не отримаєте, українці розбомбили, приїздіть через тиждень. От вам безпосередній прямий результат і прямий зв'язок цих ударів з ситуацією на полі бою.
А про шахед ще розпитаю, бо це ж воно кружляє, вже взяло курс на Петропавлівську Борщагівку, пишуть, і на Жуляни вже моніторингові канали.
тут і сьогодні.
А вони от сьогодні зранку реактивні, то на Вишгород на ГЕС, то вони над Оболонню кружляють. Хочуть, щоб я, мабуть, четвертий раз вже лобовуху міняла в машині. А шахеди реактивні в мороз. Взагалі, як мороз на ці нові модифікації шахедів впливає? Бо що, я думаю, що ви теж помітили, що з останніх атак на енергетичну інфраструктуру росіяни застосовували не там 500, 700, 800, 10 тисяч шахедів. Дронів було близько 200, 250, а більше били ракетами.
Ну, тут складно сказати про кореляцію морозів і засобів ураження. По-перше, ну, по ракетам, бачите, останні нальоти значно більше балістики, іскандерів і іскандерів К, це крилата ракета, калібри фактично наземного базування, аналоги калібрів і калібри морського базування. Не було третій раз. Готуються до зльоту стратегічна авіація противника, але в цих ударах участі не беруть. Чому? Я сказати не можу. Це якісь технічні причини можуть бути, а можуть бути і підготовка до використання тих нових модифікованих Х-101 і А-55, які вони мають на озброєння. Це теж може бути. Тому бути готовими до ударів стратегічної авіації теж слід. Тобто, коли рушниця заряджена, вона рано чи пізно вистрілить. Що стосується впливу погодних умов, ну, на ракети вони впливають менше, на шахеди, на дрони дійсно значно більше. Особливо от Герань-2, оцей класичний літаюче крило, то у нього дійсно обледеніння може призвести просто до падіння цих дронів, які не долетять до своїх цілей. І росіяни це враховують. І комбінують, намагаються комбінувати дрони різних типів в нальотах, в тому числі і з двигунами внутрішнього згорання, і двигунами, реактивними двигунами. Це, ну, дрони ракети фактично, як у нас паляниця чи пекло, те саме, прилаштовуючи ці двигуни до класики, до цих літаючого крила, ну, не знаю, наскільки це було доцільно, ну, але їм байдуже, у них тут головна кількість. Так і розробляючи нові. От заговорили про цю Герань п'яту. Ну, це, ну, з одного боку, це знову ж таки копія одного з старих іранських дронів, з іншого боку, вони дивляться Вдосконалена копія, тому що по начинці вона дуже схожа, по електронній начинці дуже схожа на той же шахед типовий. От, на сучасний момент і по кількості антен, прийому супутникового сигналу і там по іншим параметрам. Але і от такі дрони нормального типу, я і маю на увазі аеродинаміку, да, літакового типу, крилаті ракети, дрони, вони, ну, сьогодні їх небагато, але це може теж піти в серію. Якщо піде в серію, ключовий тут якраз параметр кількісний. Не, навіть не якість, а кількість цих небезпечних штуковин в нашому небі.
А те, що вони чіпляють на шахед все, що можна, повідомляли і про те, що міни тепер на шахеді, і
ПЗРК, правильно.
зенітки ПЗРК ставили.
Ну, що...
А що є якась межа, що можна на шахед зимою вчепити? Бо вони там, може, ще якогось танка вчіплять.
Ну і ми теж чіпляємо, коли треба. Дивіться, тут різні речі. Що стосується мін, ну це міняють вони бойову частину, замість тої бойової фугасної бойової частини всовують іншу, наповнену протипіхотними мінами. Очікувано. Такий дрон несе загрозу як розсіювач носій мін, а не вже як на ударний дрон. Що стосується ПЗРК розміщення на різного типу дронах, ну це, як на мене, це більше психологічний фактор. Тому що, ну, треба розуміти співвідношення платформи і засобу ураження. Ну, це ще схоже на розміщення ракет повітря-повітря на наших морських дронах. Коли дрони були беззбройні в цьому контексті, на переході морем, там ці 700-800 кілометрів їм подолати було оце найскладніше, тому що тут вони просто цілі, та? Просто човники в морі, які з неба будь-який вертоліт підходить, пілот підлаштовується на найзручніший курс, найзручнішу швидкість і просто розстрілює ці цілі. Коли на них з'являються протиавіаційні ракети, пілот уже думає: стоп, стоп, стоп.
Перш ніж підлаштуватись, треба думати про свою безпеку. Мене можуть збити. Ну, але ж морський дрон велика платформа в порівнянні, важка платформа. І тому ми продемонстрували, що можемо збивати не тільки вертольоти противника, і винищувачі. Су-30 збиваються з морських дронів. А тепер уявіть собі шахед. Теж вони думають, українці активно працюють по нам з армійської авіації. Вертольоти розстрілюють ці шахеди і інші дрони поза містами на маршрутах руху. Як при цьому протипоставити? А давайте поставимо ПЗРК на шахед. Той же вертольотчик, пілот вертольота буде, наближаючись до шахеда, думати першим ділом не як його найбільш ефективно уразити, а пам'ятати, що за певних умов його можуть атакувати з цього дрону. Оцей психологічний фактор є ключовим. Наскільки воно може бути ефективним, ну це треба мати вже статистику, якої поки що немає, слава Богу.
Пане Павле, чи ви відстежували, от власне про психологічний вплив ще розпитаю, інформаційний супровід оцих от масованих атак на енергетику, на Київ, на Київщину, без світла ми сидимо, чи вони якось щось підсилювали? Бо окрім якихось пари ботів навіть от на YouTube-трансляціях, я якогось прям суперсупроводу не помітила. Чи ви це відзначили?
Ну, очевидно, вже питання не стоїть про кожний окремий, да, елемент. Переводити, ну, це навіть не ІПСО, ІПСО така, це вузькопрофільна інформаційно-психологічна операція, це військовий суд, а це пропагандистська кампанія на стратегічному рівні, задачею якої є повалити тил. Росіяни правильно розуміють, що не наші війська, не наші воїни на передовій, в тилу, в ППО всюди є слабкою ланкою. Військо тримається, маленьке, воно залишилось у нас, не вистачає людей, не вистачає багато чого, але вони тримаються. Просідає тил. І от тут вони знаходять цю слабину, намагаються прочавити, примусити в тилу українців піти на капітуляцію перед Росією. Тому кожен окремий цей нальот вже вони не коментують так Тому що тут можна нарватися. Знову ж таки, як вони починають там розповідати, з одного боку вони мають розповідати, що ми ж не проти мирного населення, ми б'ємо по енергетичним об'єктам, але все одно це виходить на мирне населення. І це воєнні злочини. А з іншого боку, якщо глобально, не акцентуючи на конкретних ударах, то можна сказати: українці, ми вас примушуємо до капітуляції. Якщо ви капітулюєте, все це просто припиниться. От подумайте про це. І тому за кожний конкретний удар він оминається. А в пропагандистських медіа, в пропагандистських каналах всіх цих використовується така узагальнена картинка.
Так, відбій тривоги по Києву, добили того шахеда, який оце кружляв, уже пів Києва облітав. На останочок, Кадиров і нирки. Все не можу розібратися. Нам якби на кого ставить? На діаліз? Чи це все-таки спецоперація якась ФСБшна, бо не перший раз уже ми з тими нирками він носиться. І може це він так виявляє, знаєте, як ото товариш Сталін прикинувся хворим, а потім хто мало хлопав, той вже і сидів. То у Кадирова реально проблеми, і їм треба шукати нового очільника регіону, чи поки перевіряють?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, я ж не лікар Кадирова. Сталін, до слова, теж прикидався, прикидався, а потім здох. От. Тож і Кадиров так, поприкидається, поприкидається, а потім виявиться, що все в калюжі своєї власної сечі десь на полу в своєму замку знайдуть його. Це ж природньо, що люди помирають, а погані люди помирають ще природніше.
Ще й поганіше. Просто вже і західні ЗМІ звертають увагу на те, що така що з Кадировим, де нирки, діаліз кончився в Чечні. А чи якщо він умовно, якщо це там спецоперація, то кого вони хочуть виявити? Чи можна говорити, що у ближньому оточенні Кадирова теж не все так однозначно, і хтось хоче стати новим Кадировим зі здоровими нирками?
Ну так у них цей процес триває безкінечно і конкуренція. Ну, треба ж розуміти, що Чечня як регіон, вона живе дещо за іншими, за виключними в Росії правилами. Це от прямий такий сюзеренітет під Москвою, де місцевий шах чи султан керує своєю міні-державою, його задача бути вірним васалом свого конкретного сюзерена. Там виходить, що замкнуто Кадиров, особисто Кадиров на особисто Путін. От. І в таких конструкціях боротьба за позицію шаха, чи хана, чи, ну, ось цього
Ну, головного бандюка.
головного, <laughs> да, бандюка, вона завжди, ну, як павуки в банці. Тому Кадирову і в кращі часи постійно треба було тримати, дивитись, хто там у нього за спиною. Ну, а зараз тим більше.
Ще уважніше.
Я думаю, зараз йому не до того вже.
Дякую, дякую дуже, пане Павле, за цю розмову і роз'яснення. Павло Лакійчук був з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Так, кияни, нагадую, відбій повітряної тривоги, шахед мінуснули, а літав він так добряче півгодини від Оболоні аж до Чоколівки долетів. Дякуємо ще раз силам ППО і, зокрема, мобільним вогневим групам. Ми прям чули, як ви працюєте, хлопці і дівчата, ви молодці. В нас далі буде невеличка пауза о 10-й. Повертаємося з новинами і продовжимо розмовні студії. Вже поговоримо про підозри НАБУ і Тимошенко.